Друзі, ранок на Тисі продовжується. В нашій студії вже є Анатолій Цуперяк, який вже підняв нам настрій. Я сподіваюся, що так само зараз він підніме настрій і вам своїми розповідями і своїм досвідом участі в відомому телешоу «Мастер-шеф».
Доброго <laughs> ранку вам.
Доброго ранку.
Як ви до нас доїхали?
Дуже добре. Я прилетів, не доїхав, бо чуть-чуть проспав.
Угу.
Ага, зазвичай скільки прокидаєтеся?
Ну, я так, коли треба дуже рано вставати, та о 6, о 7, я сьогодні чуть-чуть заспав, бо заспав, коротше.
Бо прийшли на телебачення, зрозуміло.
Я зрозумів.
Ми сьогодні, знаєте, всіх питаємо, як літо провели наші гості. Ми вже розказали з Мішою, з Михайлом, як ми провели.
Да, я там зламав руку, там одружився, таке, що у вас було?
Що у вас було?
Я на роботі все літо провів, палець порізав <laughs> і все.
А не відпочивали ніде?
Ні.
А не хочете відпочивати десь?
Ні, поки раз ні. У мене є робота, я не можу.
Не хочете? Знаєте, ми щойно говорили про фастфуди. Я їх дуже люблю. І хочу вашу думку запитати, як ви ставитеся до фастфудів.
Ну, я раніше їв у фастфудах у Макдональдсі, коли поїхав у 17 років у Київ, там вчитися, ну, в академію, я їв у Макдональдсі, но тої їди я поправлявся дуже.
Угу.
Потім я перестав їсти, а після проекту «Мастер-шеф» взагалі я в фастфуди не ходжу, бо десь видять, та не пам'ятаю, я сфоткався біля якогось фастфуда, мені сказали, що не можна самому приготувати вдома, по фастфудах ходиш, після того взагалі ніде не їм. Ну, буває, десь проскакує хот-дог, можу з'їсти на заправці.
Ага. <laughs> Ну, але
Ні, я не їм уже таку гадость не їм.
не багато. Я зрозумів. Ну, я привідкрию трішки завісу того, як ви потрапили до нас на програму. Нещодавно зустрів Анатолія, скажімо так, в магазині. От. <laughs> І побачив, що там підходять, беруть автографи, просять сфотографуватися. От, а з іншого боку, бачив на програмі, що ну, такий трішки у вас запальний характер, я би сказав, що легко так ну, спилити, якщо так можна сказати. От як вам в новому амплуа зірки? Чи не набридають оці люди, які хочуть там щось підписати, щось сфоткатись?
Та я підписую. Ну, спочатку було дико, коли вийшли ефіри. Я перший раз, як, ну, саме перший раз, як я виїхав з площадки там Мастер-шефа, коли вже ефіри почали йти, люди всюди за тобою, га, Цуперяк, га, господи, думаю, чи ще довго це буде <laughs> продовжатися. Мені самому стало неудобно, підходять фотографії, ну не буду посилати далеко. <laughs> То, що, ну, я на екрані був агресивний, то, що там була боротьба, і ми гризлися один, ну, хто виживе, боротьба на виживання, коротше, була.
З одним, ну зрозуміло.
І люди підходять, не буду, ну, розписуюся, фотографіруюся, улибаюся. Вони кажуть, ви такий на екрані були там агресивний, а в житті такий спокійний. Я говорю, да, спокійний, лише Хай розозлять мене, то тоді достануть. Оп.
Анатолій, скажіть, будь ласка, нам взагалі, чого ви пішли на той проект «Майстер-шеф»? Як взагалі така ідея виникла, що треба піти? Ви до того взагалі їсти знали, робити не знали?
Ну, <clears throat> я готувався домашню їду.
Чи там уже навчилися?
Борщ там, ну, то, що вдома їсться. Я даже, ну, читав десь такі блюда ексклюзивні, але не до такої степені, що там мат-перемат був, як ті страви називалися. Суп буябес, там паелія, і ще мамина мама якась нещастя. Коротше, <laughs> я як прийшов на проект, я прозрів. Я цілу ніч, ну, було, коли після зйомок я читав постійно якісь книжки, рецепти. Все одно я начитаю, то інгредієнти ще треба видіти на очі.
Угу.
<laughs> Ну, на проект, кажу вам так, як була ситуація, я вже розказую журналістам многим. На проект я пішов, хотів своє життя поміняти. Я коли йшов на проект, я ще дивився другий сезон, ну так, виборочно я дивився. І весною йшов повтор мастер-шефа, ну я вже заповнив анкету, був, все, мене <clears throat> до того ще не приглашали на кастинги. Ну, я мамі дивився з мамою мастер-шеф, то повтор днем був. Кажу, мам, я поїду, кажу, ну я пройду на мастер-шеф, кажу, я буду на мастер, та ти дурак, кажу, хто тебе туди візьме? Ну, думаю, дурак, не дурак, пруся, я мене все кудись занесе. Солдат без зальота, як птиця без польота. <laughs> Так і я. Чорт занюс мене туди. Приходжу на кастинг, мені подзвонили, але я не міг приїхати на той кастинг, то що, ну, не вийшло. Я приїхав пізніше, там і знайомі в академії, друзі, іди тебе візьмуть. Та говорю, куди мене візьмуть? Я приходжу на кастинг з блюдом приготовленим.
Що готували?
Далма.
То що таке?
Голубці в виноградному листі.
Далма?
По-моєму, це турецька страва, якщо не помиляюся.
Та це, коротше, така <laughs> балда така нещасна.
Далма то голубці, друзі.
Ну добре на любителя. Ну, я люблю наші з джумарами голубці такі, а не фігню якусь.
Ага.
Ну, та, знаєте, там не голубці грали роль.
Сподобалося там тим всім?
Ну, я так розумію, дивилися на те, як ви себе поводите, чи що?
Да, я прийшов, сів на камеру, ну, там журналісти мені питання за питанням. Я, ну, було пару таких запитань, що я, ну, говорять, є в тебе хозяйство? Я говорю, хозяйство з собою. Говорю. Боже, вони почали ржати, потім, а порося вдома є, говорю, слухайте, я раз порося накормив і то здохло. І далі почали вже говорити, ну, така, ну, ржались ми, що чути було за стіни. Я виходжу, мені одна говорить тютя, ну ти пройдеш, каже, я говорю, куди мене такого язика того візьму. Ну, приходить сообщення десь через 3 неділі, а Біладєт ще кушав ті голубці. <laughs> Покушав він ті голубці, я кажу, слухайте, берете, беріть, не берете, кажу, я уїду і так, кажу, аж не візьмете. Тут приходить сообщення, типа, на соціальному, ну, ВКонтакті, вони могли мені <laughs> дозвонитися.
Угу.
Приходить сообщення, вітаємо вас, там такого числа прибути на 50-ку мастер-шефа. Боже, вже голову ломлю, що їм зварити? Добре, може, ковбасу запечу. Тут дуже геморроя много.
Може, щось попроще. Вже а з дому дзвонять, ти дурак, куди ти йдеш? Ну, постійно, у всьому аеропорту, куди ти пхаєшся, то не твоє. Ну, як не моє, коли я хочу, коли є бажання, я хоч куди пойду.
Угу. Угу.
Я приходжу на ту 50-ку, боже, там поприходили з молекулярну і з такими назвами. А я на ходу так, а я мамалигу.
А ви з ковбасою, да?
<laughs> А ще облом не є бринза. Мати за матами ганяю. Та що, думаю, гуляти так під музику, а далі не буду продовжувати. Що буде, та буде.
Угу.
Мені Віталія Іващенко каже, тобі на сьогодні поганий сон не снився. Кажу, тьфу тобі на язик. Кажу, який поганий сон. Ну, мамалига ся полюбила Ектора, ну ще вздрючили, що кацапський сир був російський. І ще достав за той сир.
Ну, ви досить довго були у проєкті, дуже довго.
Я дійшов до десятки поварів-аматорів.
Краще.
Ну, я був, 8 їх лишилося там, ну все одно несправедливо, що мене вигнали.
А, до речі, я хотіла запитати про справедливість.
<laughs>
Все справді було там справедливо? Чи не дуже?
Чесно казати, я взагалі мав виграти проект за свої рейтинги, що я давав каналові, і мав виграти повар-аматор я. Тому що я був один із усіх повар-аматорів, який прийшовся навчити і продовжати далі свої, ну.
Всі інші вже були професійними, да?
Були, робили поварами, і вони вже знали там ті всі нарізки, там, ну, та куди я поки втягнувся, вже й вигнали.
А вам тяжко було дуже, правда, спочатку?
<laughs>
Ну, але реально, щось дало шоу «Мастер-шеф» в плані розвитку якогось, чи от що дало?
Навчився. Ну, вже знаю там, ну, много чого, ну, такого кулінарного готовці ні, бо то, знаєте, на ходу гага северна птиця, все треба було на ходу готувати. Ще виписують піндюліну, і ти ще над тобою Ектор стоїть, рапіде, рапіде, скоро, скоро, надієшся на ті часи, а ті часи йдуть як дурні.
Угу.
І ну, на ходу все. Що, може, щось прийдеш, начитаєшся, а коли видиш ти інгредієнти, або ти таракана, або ту саранчу, або ти жабу, що не жабу, а та пірання була в перший раз, то я взагалі в шоці був. Я прозрів, видів більше, чим треба.
Угу.
Дало, ну, є свої плюси і мінуси. Навчився, відкрився талант, що став харизматичним.
<laughs> А до того хіба не такі були?
Я думаю, той талант був навіть дуже присутній.
Га?
До того не такі були?
Ні, ну я все був веселий, ну мені казали, ти травку куриш. <laughs> Говорю, слухайте, мені без травки мене, ну я веселий, позитивний.
Угу.
Не знаю, і навчився виписувати піндюліна, ну знаю дати, коли треба. Лише в нас такий народ, що коли даєш, ну, у них зразу дурна мисль приходить, дурні всякі такі.
Угу.
Анатолій, ну ви знаєте, ви дуже інколи ображали учасників на шоу, ви називали їх там негарними словами. Вони за це не ображалися, чи вони вже звикли, що Толя це ну такий?
Вони половина не розуміли.
Ну, я хотів спитати, чи не був бар'єром закарпатський діалект?
Ну, вони не знали там дві слова, не буду казати, ну я їх все в пічку відправляв, вони то слово не знали. Вони не знали, ну дутенпулев не знали, ну не запікували. Ну, мені вже попередили, ну, просили мене, будь добрий, не матюкайся. Ну, говорю, думаю, як замінити. Я сиджу на інтерв'ю. <laughs> <laughs> Ну, що казати, слухайте, говорю ще раз, кажу, я взагалі, кажу, взагалі перестану говорити, сяду, буду лише дивитися. Ну, я вже далі в пічу всіх, коротше, всіх туди-сюди, і, ну, якось поперекривав слова. Ну, продюсер приходив, каже, слухайте, каже, в якусь пічу, от, пічку, пічку. <laughs> Кажу, кому то знав, кажу, сам би туди пішов. <laughs> Далі я йому перевів, коли на мені мікрофона не було, я йому попереводив, що таке. Много було такого, що
Анатолій, ну знаєте, ви зараз зірка, вас впізнають на вулиці. Я впевнена, вас так всі зустріли як зірку. Немає ще такої зіркової хвороби чи ні?
я куди зірка, я такий простий, як галуші.
Хорошо, що у вас вдома є в холодильнику?
<laughs> Консервація мамина і бухло. <laughs> Вино.
Ну як без закарпатського вина, правда?
Ну, вино, да. Тож, ну, я коли їду на Київ, я мушу запаси стратегічні держати, щоб із собою на Київ відправити десь, ну, знайомих погостити. Ну, передостанній раз, як я повіз вино, казали, то не вино, а якийсь грум у голову так б'є, що капець. Ні, ну я не маю час вдома готувати і...
А розкажіть, що взагалі любите найбільше їсти, якщо готуєте вдома, то що готуєте найчастіше?
Останній раз я вдома готував, не пам'ятаю, коли то було. Ні, каші, я почав був їсти каші, бо я на дієту сідав. Я 2 дня поїв кашу, я їв як свої руки, ну я потім почав їсти все. Я дуже люблю пиро, ну, солодке їсти. Я тепер останній час на Наполеон поперло.
Угу.
Ну все, я все їм, коротше, що їстівне, головне, щоб не прокисло.
Угу. Ну, а те, що все готуєте, там, я так розумію, що ви в ресторані зараз працюєте, так?
Так.
Все, що ви готуєте, ви куштуєте, і ну, чи не забагато це за день всього скуштувати?
Так наїмся, як свиня за цілий день. Ну, то поправлюся, ну, то похудаю, потім наберу і кушаю все, що, ну, приходиться кушати, то що мусить шеф-повар мусить покушати, щоб не дати недобро.
Угу.
Угу. Анатолій, а ви самі зізналися, що ви такий харизматичний, я так розумію, що якісь пропозиції з телебачення до вас надходили. Чи готові ви проміняти кухню, приготування страв заради телебачення?
Ні. Ну, я ще після самого проекту мав на новому каналі, мене там приглашали на кастинг, ну, я їх відправляв на верхову їзду. Ну, <laughs> не буду матюкатися, у нас прямий ефір все ж таки.
Угу.
Я їх усе відправляв. Зараз, ну, до мене СТБ пристали як мух чи пчоли на мед, буду казати. Вони мені дзвонять, приїжджаю, говорю, слухайте, то дурна, кажу, чи ви ся вдарили в сосну, кажу, ну, приїжджай, говорю. У мене є моя основна робота, яка мені дає, ну, доход. Ви мені платіть, говорю, будь або собі.
Угу.
Я так і говорю з ними. Вони бідні не розуміють, вже було й послав. Думаю, може, хоч тепер не подзвонить. Реально дзвонить, то п'ят кобра. Говорить, ми тебе чекаємо. Я говорю, слухай, кажу, я вже мовчав, мовчав, кажу.
Де є гонорар? Кажу, буде гонорар, буду я, кажу. Я тобі скину карточку, кажу, будете платити, буду їздити. Безплатно тепер нічого немає. Я викупив просто СТБ, вони дуже хитро вимахані. Бо коли я йду на якусь рубрику, там, на якесь шоу, процент, ну, рейтинг скаче на, ну, буквально перед останньою програмою скочив на 4%, коли я з тим, як його, Чібар, я його називаю цим. Ну, цей, що виграв Євровідіння.
Ага.
Інвалід нещасний бородатий.
А, Кончіта Вурст.
Ну да, кажу, з того Кончіто Вурст вообще рейтинг дав 5%.
Да.
Ну, 4 до 5% більше.
Угу.
І говорю, чого я буду їздити, безплатно зніматися. Зараз я їх посилаю чим подальше. Ну, посилаю, доки посилаю, а далі щоб... Ну,
Тобто не сумуєте ви за телебаченням?
не, мені вже, ну, чесно, там нема... Ну, спочатку було цікаво стати знаменитим, люди тебе будуть знати, там тири-тири.
Угу.
А тепер уже воно мене не пре. Як то кажуть, от є робота, треба ну, заробляти гроші. А телебачення, воно там рік мене потримають на телебаченні, а потім прийдуть другі, там, ну, все міняється.
Ну, ми вам завжди будемо раді
Угу.
Ну да.
на Тисі 1. Чесне слово.
Точно.
А якщо нам ще принести якихось там жабічих ніжок чи пірані, воно смачне?
Або хоч.
Не, я таракана їв, мені Ектор каже, прийшов, запхав мені таракана в рот, а я таракана, он каже, а я Боже, думаю, зараз як всереся в рот тобі той таракан. Ну він уже жарений був. Бо їх іще жарити там треба і на медленному огні, бо вони якщо на сильному огні, вони як попкорн, др-др постріляли, пісець, нема чим готувати.
Угу.
Ну я ще їх із них іздівався, промив соком апельсина, замаринував, вони там лізали так, поки їх параліч не взяв. <laughs> Вони приготувалися, він приходить і дає мені кушати. Каже, я йому хоч не розумів, каже, вкус, я ся обертаю, вкус говна, кажу, таракана вашого, я взагалі вкус ніякий не розумію.
А з учасниками ви подружилися, з кимось із них спілкуєтеся чи не подружилися після того, як ви їх називали?
Ні, я після проекту, я їх усіх поважаю, ну, я не люблю людей двохличних, які у очі тобі говорять, ой, бусинка там як було, бусинка, я тебе люблю, а поза очі, бо тебе втопили в ложці води. Або так, як я навіть, ну, застукував на розговорах, у мене прямо, ну, у номері моєму під вікном говорили, типа, ми збираємо команду, та команда, та команда, аж наша команда програє, ми зливаємо того, ми зливаємо того. А я з вікна, а йоп вашу, <laughs> наліво, пі-пі-пі.
Угу. Угу.
Та от ще в мене під вікном, а в них як, коли збиралася команда, зливали постійно. Я ж чорні фартухи схватав кожен раз. У мене чорний фартух, що я говорю, мені пороблено, кажу, на чорний фартух, 7 разів чорний фартух. Ну, 14 ефірів я був, половина з них я в чорній фартух, і битва чорних фартух у мене вже аж трусило.
Ну, що було найважче у проєкті?
І все було важко, <laughs> все треба було переживати, і треба було, ну, гризтися, добиватися свого.
У мене ще одне останнє питання, я замовкаю просто.
Після. Да. Окей.
Стратегічно важливе питання. Анатолій, я бачу, що ви не одружений. От після проекту ви стали дуже такою знаменитістю. От дівчата як не бігають за вас за вами з обручкою? Не кажуть, та ви ж мрія, розумієте,
Ні.
Скажімо проще, більше ведуться чи ні?
ви телезірка, ви класно готуєте.
Кого?
Ну ви просто мрія жінок.
Не знаєте, писали мені всі це, ну все пишуть. Ну, були бахнуті, що грудь голу присилали. Ну я все таки у чорний список, там всякі контужені писали. Бо один раз пише мені там: "Є в тебе дівчинка?" Я кажу: "Да, як її звати?" Я пишу: "Берта". Ну, своєму репертуару, вона не знає. А мені пише: "То іностранка". <laughs> Ну, я далі не буду продовжати, що то Берта. <laughs> Да, говорю, Берта, іностранка. Ну я написав відповідь, зразу в чорний список кидаю, щоб вони доставали.
А, то ви тепер такий перебірливий, так?
Я не вибираю, бо я не маю час <laughs> перед. Ну, я люблю свою роботу, я, ну, добився того, що я хочу, і треба займатися. Наберуся більш опыта у кулінарії, тоді вже буду, ну, треба думати, женитися там, я ж ще і студент, і треба думати над жильем, треба, ну, все думати, ну, щоб все було женитися, тоді
Щось думати про інше.
Угу, добре, женитися пізніше.
женитися. Да.
Да.
Добре.
Дуже мудрий, до речі, підхід. У мене ще питання: окрім телебачення, ви ще, можна сказати, в інтернеті це дуже популярне слово, розірвали інтернет, тому що є дуже багато фотожаб з вашими фразами, з вашим фото, його використовують, там, якщо хочуть, ну, чи над кимось прикольнутися і так далі. Як до такого ставитися? Чи взагалі багато часу проводите в інтернеті, в соціальних мережах?
Спочатку, поки не був на роботі, ну, не став на роботу, то взагалі сидів в інтернеті. Ну, боже, людям цікаво, хай там вставляють фрази мої, навіть на останній зйомці Куба, даже я, кстати, на Кубові <laughs> участвував, і ой, не Тіщенко, цей Танкович, білорус. Він сказав, типа, ви знаєте, я дивився «Мастер-шеф», типа, за вас. Ну, я вже розстроєний був тому тій зйомці, ну, я вже і мат перематом пішло, я вже взагалі, ну, мені, типа, щоб мене успокоїти, я говорю, тут не успокоїш, так нам треба щось друге. І говорить, я, каже, вашими фразами навіть можеш пользуватися. Я говорю, ну якими фразами? Кажу, там наляпав, наляпав на ходу. Ну, я тих фраз ще навчився, коли я робив, ну, на стройці. Я ж в Москві на стройці спрацював і строїтелями, то там не такого ще навчився дурного.
<laughs> От він кладезь, да, усього <laughs> шоу-бізу.
Да, то от мене стройка навчила моїм фразам.
Зараз ви шеф-кухар, так?
Отак от.
Да, шеф-поваром працюю.
Слухаються вас всі.
Ну, хто не слухається, буде получати.
Угу.
Будемо розбиратися.
Добре. Ну, ми вам щиро дякуємо, що ви до нас приїхали. Дуже були раді з вами познайомитися. Приходьте до нас частіше в гості. Ми нам гарний настрій <laughs> створили.
Так, ну я сподіваюся, що так само гарний настрій в наших глядачів, які дивились інтерв'ю з Анатолієм Цуперяком. Вам бажаємо гарного дня і взагалі успіхів у тому, що ви собі ну, визначили в житті, мабуть, що по лінії кухні.
Ну, але після кухні постійно потрібно, друзі, що робити? Те, що ми всі не любимо.
Просто.
Мити посуд. Правильно?
А, посуд.
Посуд. А як його правильно мити, зараз дивіться у сюжеті.